Шкіряний м'яч – це легендарний футбольний турнір, який вперше відбувся ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому за ініціативи знаменитого Лева Яшина. Тоді за перемогу боролись близько ста тридцяти тисяч команд з усього Радянського Союзу. З того часу минуло п'ятдесят років, а юні футболісти все ще змагаються за почесний шкіряний м'яч.
Многие футболисты, которые сейчас играют э, в хороших профессиональных клубах, тот же Андрей Шевченко, они начинали вот здесь с этого турнира, с кожаного мяча. И очень приятно, что в этом году откликнулось э, на проведение соревнований. Вот в прошлое четвёртого числа у нас проходили зональные соревнования, девяносто шесть футбольных команд.
На півфіналі турніру у Коростені змагалось чотирнадцять команд двохтисячного, дві тисячі першого, дві тисячі другого та дві тисячі третього років народження.
Мы выбрали, почему город Коростень для проведения полуфинальных игр. Мы знаем, что в Коростене и мэр города э, очень ответственно проходит э, соревнования. Здесь э, работает хороший, э, хороший тренерский состав. Вот. И здесь немножко и ближе э, вести команд Черняхова, и Лугина, и Олевска вот сюда, именно в Коростень. Вот. Поэтому э, мы очень рады за то, что здесь вот такой сегодня праздник.
Отже, результати. У матчі команд футболістів двохтисячного року народження перемогу здобула збірна села Топорище. дві тисячі першого року народження – команда загальноосвітньої школи номер три, місто Коростень. У футбольній битві між спортсменами дві тисячі другого року народження перемогли футболісти загальноосвітньої школи номер десять Коростень. І в найстаршій віковій категорії дві тисячі третього року народження перемогла команда з Черняхова. Паралельно проходили матчі з півфіналу у селі Зарічани, з переможцями яких наші спортсмени зустрінуться на фіналі, який відбудеться другого травня у Житомирі.